Привіт всім, друзі! Сьогодні у нас в Вінніпезі почалося якесь таке весна вроді. Плюс 3, днем було взагалі плюс 6, зараз вертаюся з роботи. Так що я в шоці взагалі, тому що я згадую, як було того року. Вже в цей час куча снігу, просто мороз, мінус 30, мінус 25, мінус 35. Але нічого, вже з п'ятниці вже починають, так передають, що буде вже сніг. Ну і вже з суботи мінусова температура, так що у нас зима вже починається. Сьогодні хотілося з вами поспілкуватися, чи рекомендував би я їхати людям, які от зараз думають, чи поїхати їм в Вінніпег, чи в Канаду взагалі в грудні, чи початку січня. Моя відповідь вас трошки може здивує. Я категорично не рекомендую цього робити. Чому? Тому що зараз 22 числа вже, я просто подивився по календарю, це буде практично у всіх останній робочий день. І потім просто 24, 25, 26 свята, потім ще Новий рік. І більшість закладів не буде працювати до початку січня, там 2, 5 число. І я розумію, всі, хто приїде в Вінніпег, у вас буде місяць безкоштовного житла. Але годинник то тікає, і ви будете роздавати ці резюме, розносити. І, по-перше, в свята ви це не зможете робити. Нічого не зможете зробити. Тому що все буде закрите. І що хотілося сказати. Ви можете їхати, але я вважаю, що це взагалі недоцільно їхати в час, коли тут свято. Тому що, ще раз повторюся, ви будете втрачати час, дорогоцінний час, пошук житла, пошук роботи, повністю зробити документи. Так що ті, хто тільки збирається купляти білети, квитки, не робіть цього. Взагалі, там, Кінець січня, лютий місяць, летіть сюди, тому що березень має бути включений також, але я не знаю там точно, чи нічого не змінять. Знаю, що програма по готелю закривається в кінці березня 2024 року. Але не дай Боже, щось змінять, то краще навіть в кінці лютого прилетіти, щоб скористатися безкоштовним готелем з їдою на місяць часу. Що хочеться ще сказати? Хочеться сказати вам, щоб ви подивилися дуже багато відео про резюме канадського типу, як воно взагалі виглядає. І, наприклад, ви подається, от, наприклад, я install flooring, ну, типу, по підлогах. Я беру собі резюме, пишу мінімальну інформацію про себе, пишу дуже багато інформації, де я працював, ким я працював, іменно описую здебільшого я описую те, що цікавить, іменно про підлоги. Якщо ви подаєтеся на іншу вакансію або на 2-3 різних вакансії, то зробите собі 3 зразка. В Best Western можна це все діло роздрукувати, там є волонтери. Тут в Вінніпезі є такий готель, бо вас селять біля аеропорта зазвичай, і там всі готелі в кучці. Є такий Best Western, якщо вас туди не заселили. І в цьому Best Western ви можете роздрукувати це все діло і розносити. Чому я рекомендую розносити? Тому що ви можете також розсилати через інтернет, але це не є таке капець дієве. І от, наприклад, якщо ви вже знаєте, що ви летите в Канаду і знаєте, коли ви тут будете, ви можете навіть починати розсилати резюме там за 2 тижні, за 3 тижні, за місяць до цього. Вибачайте. Просто тут треба було подивитися, що тут. За місяць до прильоту, може і за 2. Номер телефону просто не будете залишати, зв'язатися через емейл. І просто, якщо якась компанія з вами зацікавиться, ви там скажете, от такого, такого числа я зможу підійти до вас, і все. Це ви не будете втрачати свій згаяний час на просто сидіння. Вчіть, то, що я казав в інших відео, вчіть англійську, не втрачайте задарма час. Робіть все для того, щоб удосконалювати себе і бути максимально готовим до Канади.
Ну і в принципі все, що я хотів сказати. Відео вийшло недовге, але я дуже сильно хочу, щоб кожен з вас, хто прилетів сюди, щоб вам було полегшено адаптація в Канаді, щоб ви розуміли, що вам робити і як робити. Тому що самі ви розумієте, ви прилітаєте повністю зовсім кардинально інший світ, особливо ті, хто дуже погано володіє англійською або взагалі не володіє, вам буде тут важко. Але це не означає, що сюди не потрібно їхати. Я казав мільярд раз в інших відео своїх, дуже часто я це повторяю, що кожна людина хай їде, хай пробує себе, сподобається окей, не сподобається, значить не ваше. Є та одноразова допомога, можна відбити квитки, якщо не сподобалося. Але треба розуміти, що ця країна допомагає і просто прилетіти сюди, щоб заробити там якусь різницю тисячу чи дві, якщо сім'я велика летить. Дуже багато так українців зробило, на жаль. І канадці просто в шоці від цього, <laughs> тому що купили собі квитки, прилетіли сюди, пожили місяць в готелі безкоштовно, отримали цю допомогу і купили квитки назад. І понятно, що вони заздалегідь брали сюди, потім шукали дешевші рейси, щоб назад. І виходить різниця там тисяча-дві, вони просто її забирали собі, і ну, вони не хотіли навіть в цій країні залишатися. І так просто є такі українці, я знаю такі випадки. І оце шокує, чесно. Також зараз банки зробили, от бачите, знову ж таки, за деяких українців тяжче з кредитом. От, бо ви, по-перше, newcomer це раз, а по-друге, знаєте, що зробили українці? Взяли, просто повідкривали в 4-5 банках, там, де дуже легко відкрити кредитні картки, познімали звідти гроші і просто, ну, понятно, допомогу отримали, телефон, кредит взяли, максимально, що могли зробити, вкрасти, вони вкрали і просто свалили з Канади. Що хочеться сказати, що завдяки таким вчинкам деяких маленького, можливо, це дуже маленький процент, Але це ж теж зі слів канадців, що це відбувається і що є такі випадки. Завдяки таким випадкам є недовіра канадців до українців, є недовіра вже так допомагати, як допомагали раніше. І що про це говорить? Всі, хто тепер ще не в Канаді, вам все буде даватися трошки важче, тому що наші співгромадяни зробили все для того, ну не всі, але маленький процент, все для того, щоб вам було краще жити в переносному смислі в Канаді. Так що дуже сильно можемо їм подякувати. Так що, друзі, не гайте просто час, черпайте інформацію зі всіх джерел і готуйтеся до поїздки в... Я рік тут, я скажу, дійсно достойну країну для життя. Я не знаю, яке величезне майбутнє чекає мене тут, але я тут за майбутнього своєї дитини. Так що це саме найголовніше і саме найперше, чому я в Канаді. Заради своєї дитини. Я вам всім бажаю, друзі, берегти себе, свою родину, дбайте про себе, про свою родину. Не забувайте, що хто має можливість в Україні, далі продовжується війна, хто має можливість, будь ласка, через якісь провірені канали підтримуйте надалі ЗСУ. Тому що якщо не ми, то хто? Тому що в Україні зараз дуже тяжко, ви самі бачите, і дуже мало людей має змогу донатити. Так що, друзі, я вважаю, що це саме найкраще, що може бути, щоб просто підтримувати Україну. Бо війна не закінчилася, ми це розуміємо, і Україна переможе, ми це знаємо 100%. Треба просто більше допомагати хлопцям. На жаль, дуже багато коштів крадуть, на жаль, дуже багато людей зараз робить дуже погані вчинки, але маємо те, що маємо, і зараз, як кажуть, не на часі оце. Так що, друзі, від щирого серця, бережіть себе, бережіть свою сім'ю, підписуйтесь на мій канал, хто ж цього не зробив, ставте вподобайки. Слава Україні, друзі! Україна обов'язково переможе. З кимось зустрінемося в Вінніпезі, а з кимось до наступного відео.